Зальцбург – всесвітньо відоме австрійське місто, столиця землі Зальцбург. Знаходиться на відстані триста п'ятнадцять кілометрів на захід від Відня, безпосередньо біля кордону з Німеччиною. В'їжджаємо з автомагістралі А один, що з'єднує Зальцбург з Відню, і беремо правіше в напрямку історичного центру міста. А автомагістраль А один поки що йде далі, поступово виходячи на восьму німецький автобан, який з'єднує кордон Австрії з Мюнхеном. Ось вже і Зальцбург. Спочатку їдемо спальними районами і тримаємо курс безпосередньо до історичної частини міста. Готель цього разу ми підібрали на популярній у туристів пішохідній вулиці Лінцергассе. AUTOTOUR – перший автомобільний туристичний оператор, який професійно займається організацією подорожей на власному авто по Європі. Ми фахівці своєї справи, тому всі наші клієнти при організації та бронюванні туру отримують повний обсяг інформації, завдяки якому їх подорож стає максимально комфортною та змістовною. Ми працюємо з усіма автотуристами з будь-якого куточка нашої країни. Адже головна наша мета – це популяризація міжнародного автомобільного туризму в Україні. Готелів з власною парковкою в історичному центрі Зальцбурга практично немає. Тому ми обрали готель, розташований безпосередньо біля великого критого паркінгу Лінцер і який гарантував нам паркомісце на цій парковці. Ось і пішохідна вулиця Лінцер. Знаходимо обраний готель, беремо талон на парковку і їдемо паркувати своє авто.
Автопаркінг Лінзер вироблений у скелі, яка простягнулася вдовж усієї вулиці Лінзергассе. Він дуже великий і, крім заїзду для авто, має ще декілька входів і вихідів, один з яких виходив безпосередньо на вулицю Лінзергассе біля обраного нами готелю. В Зальцбурзі ми провели майже дві дуже змістовні доби. Відео про історичний центр Зальцбурга та про фортецю Хоензальцбург ви зможете знайти на нашому відеоканалі. Заброньованих двох ночей в готелі нам виявилось цілком достатньо. Але все ж таки все буде залежати від вашої допитливості та місця, яке ви оберете для своєї зупинки. За час, проведений в Зальцбурзі, автомобіль нам не знадобився ні разу. Але вже час вирушати і в зворотньому напрямку. Сьогодні ми плануємо пробігти майже шістсот кілометрів від Зальцбурга до Будапешта. Відстань по європейським міркам дуже незначна. Але в нас заплановано декілька зупинок у містечку Бад-Ішель та біля гірських альпійських озер Вольфганзе та Фушельзе. А поки що я хочу здійснити невеличку автопрогулянку по Зальцбургу. Мені це дуже до вподоби. Я навіть не уявляю, як, знаходячись в відомому європейському місті, за тисячі кілометрів від дому, не об'їхати його на своєму автомобілі, коли ти маєш таку можливість.
Готель, в якому ми зупинялися, знаходився хоч і в історичній частині міста, але на правому березі річки Зальцах, тоді як головне старе місто все ж таки розташоване на лівому березі. Проїхавши центральною частиною міста, переїжджаю на лівий берег через міст Ліхнербрюкке. Розумію, що звідси до історичної частини міста я ніяк не зможу потрапити. Вертаюся у зворотньому напрямку і виїжджаю до мосту Штратбрюкке, звідки і починалася наша прогулянка пішки по старому Зальцбургу. Їдемо вздовж набережної Рудольських, старе місто та фортеця Хоензальцбург залишається справа від нас боку. Виїжджаємо на міст Кароліна Брюкке та беремо напрямок на містечко Бад-Ішель. До містечка Бад-Ішель біля п'ятдесяти кілометрів, які ми плануємо проїхати по сто п'ятдесят восьмій австрійській автодорозі загального користування.
Дорога обіцяє бути красивою та дуже цікавою. Головне, щоб погода посприяла. Реєструйтеся на нашому каналі, дивіться наше відео та подорожуйте з насолодою.